Всім привіт! Це мій перший досвід вирощування петунії з насіння. Купив я торф, купив я три сорта петунії і будемо щось робити. Та й так по черзі.
Ось на шостий день появилися сходи петунії.
Вже місяць через три дня буде. Ось такі петуніки, правда, це в домашніх умовах вирощував. Наверно, дуже маленькі вони, але буду пересаджувати їх. Пронумерував стаканчики ось так. І тут насіння поставив одиничку, щоб потім знати, який петунії є. Буду насипати торф.
Щоб мати гарні кустики на кінець весни, потрібно висаджувати насіння іще в лютому. Так, в загальному я задоволений результатом. Краса неймовірна, тому на слідуючий рік буду теж садити і вам рекомендую.